Символізує чистоту почуттів і надію на кращу долю. А червоні грона як символ крапель крові, що пролилися борцями за волю України. Зелене листя калини як пробудження молодого покоління, надії нації. А ще калина має назву весільне дерево. Вона є уособленням дівочої краси, ніжності, любові, сімейного щастя. За старих часів робили букет із її гілок, які відігравали дуже важливу роль у весільних обрядах. Українці дуже полюбляють насаджувати калину біля своїх будинків. Який гарний її цвіт, а особливо прекрасна калина при перших заморозках. Її грона червоніють ще яскравіше. У народі кажуть, без верби і калини нема України.
Пахнуть вишня цвітуть, білі наче сніг, а роки ідуть, ідуть, не вернути їх. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі, на долину стежкою мати назвала, жовтою мережкою на вербах звела. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі. Тут росли з тобою ми, тут медовий цвіт. Розійшлись дорогами у широкий світ. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як Згадаю я про вас, тепло на душі. Соловейко у гаю пісню заспівав, про вербу над стежкою знову нагадав. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі.
Дякую щиро. Хочу разом з вами поспівати ще тих пісень, які ви точно знаєте, ті пісні, які